Мені було майже 40, коли я познайомилася з Маріо в Італії та вийшла за нього заміж. Це стало фатальною помилкою для мене. Через важкі умови у своїй рідній країні багато жінок, у тому числі і я, поїхали за кордон. Я переїхала до Італії і почала працювати доглядальницею в однієї дами і заробляла хороші гроші. Мені було майже 40, і я вірила, що зможу влаштувати тут найкраще життя. Якось я познайомилася з Маріо, сином жінки, на яку я працювала, і ми покохали одне одного, ми одружилися, але потім я зрозуміла, що в мене не було щирих почуттів, тільки прихильність. Я думала, що цього буде достатньо для щасливого сімейного життя, і я зрештою звільнюся. На жаль, це було не так. Після нашого шлюбу у мене з'явилося більше роботи та обов'язків, і я все ще дбала про матір Маріо. Я більше не отримувала жодної зарплати, тому що ми були одружені, та чоловік перестав давати мені гроші. Ми були різними людьми з різними точками зору. Я була відвертою, а Маріо ні. І це створило розрив у спілкуванні між нами. Якось ми відвідали родичів Маріо, і мені не сподобалася страва, яку вони нам подали. Але Маріо схвильовано попросив рецепт, і я запропонувала приготувати його наступного дня. Щойно понюхавши, він відмовився і сказав, що цього разу йому не сподобалося. Цей інцидент явно показав, наскільки ми були різними у всьому. Тепер, через кілька років, я нещасна і в мене немає роботи. Я безкоштовно доглядаю італійську леді, а мої заощадження зменшуються день за днем. Я також запитую, чи варто мені повернутися на батьківщину і спробувати знайти своє щастя, поки не дуже пізно. А ви напишіть мені ваш коментарій. Що ви думаєте по цьому поводу? Яку ви мені дасте пораду? Буду дуже вдячна. Я всім дякую за перегляд цього відео. Всього найкращого!